Наше місто сучасність, перспектива, стратегія розвитку. Під такою назвою у надвірній пройшов круглий стіл за участю місцевої влади, представників освіти, культури, спорту, екології, громадських рад та фондів. Ініціатором даного заходу виступила громадська організація Воля яка допомагає краянам вирішувати ряд соціально важливих питань. Участь у обговоренні подальшого розвитку надвірної взяв і народний депутат України Юрій Дерев'янко. Представники надвірнянської громади різної вікової категорії, освітнього рівня, сфери діяльності майнового стану зібралися за круглим столом для обговорення та вирішення у подальшому важливого питання стратегії розвитку міста Надвірна. Громадський діяч Ольга Галабала познайомила присутніх із дієвим проектом «Шлях у майбутнє, на прикладі Львова, і запросила до активного діалогу та співпраці кожного учасника засідання. Під час цього заходу йшла мова про ряд особливих завдань для покращення життя громади, серед яких збереження християнської духовності, розвиток освіту. Та і підтримка культури, культ здорового і спортивного способу життя і туризм. Та все ж на першому місці залишаються такі проблеми, які силами громади не здолати, зазначив надвернянський міський голова Зіновій Андрійович. Йдеться про загальнодержавну політику, розвитку великих промислових підприємств, утримання доріг і протипаводкових заходів. По самим скромних підрахункам, для того, щоб ми. Могли побудувати нові асфальтні дороги комунальної некомунальної форми власності потрібно біля 95-99 млн грн мільйонів гривень по цінах 2012 року. І третє питання: не зможуть територіальна громада, мешканці і місцева влада сама боротися з протипаводками, заходами, які також край погано фінансувалися як у 2008-му. Так само у 2010 році, позитивним моментом названа задіяність дітей та молоді міста у різних гуртках і секціях. Але треба ще багато зробити, щоб їй було цікаво жити у надвірній. Для цього сучасна громада має визначити, яким шляхом місто рухатиметься далі чи за рахунок промисловості, а чи різновидів туризму. У будь-якому випадку жителі надвірної повинні висловити свою думку. Це надзвичайно важливо саме нам, мешканцям, сформувати оце своє бачення і запропонувати потім владі, яка фактично здійснює реалізацію і повноваження нас мешканців і в міській раді, і зрештою, потім це так само має якісь відображення на районну раду і на обласну в тому числі. От і щоб ці е, рішення чи це обличчя міста, яке ми собі уявимо, якщо вся громада погодиться, і депутати погодяться, і всі погодяться, щоб ми цілеспрямовано рухались крок за кроком до того результату. Надвір на місто курорт, туристичний центр чи ринок з цього приводу було чимало конструктивних висловлювань. На даний за момент місто, надвірна не може, може не бути сон... конкур. Яремче і Буковеля, але має свої ресурси для туристів. Надвірна має ресурси в такому вигляді, як історичний, і в такій ніші, як польські туристи. Чому? Є таке солобистриця, де є пам'ятники польським легіонерам, куди багато поляків їздять як місце бойової слави. І тут дорога через надвірну 100%. Є костел, і якщо. Для конкретно польських туристів пропонувати конкретний продукт туристичний, як маршрути щодо перевалу легіонів, тоді. Польські туристи можуть залишатися на ночівлю в надвірні і щось робити. Це перший, Другий – це можливо такий вид, як скажімо, подійний туризм. Вже говорили багато про замок. Якщо робити, скажімо так, щорічний фестиваль, там рицарський чи інший, тоді люди будуть знати, що є надвірне, є такий замок, і там є міроприємство, куди там на два чи на три дні в рік люди можуть приїхати. Отже, в якому напрямку розвиватиметься надвірна? Наразі всі учасники круглого столу і соціального опитування зійшлися на тому, що місто має бути красивим і чистим це залежить від кожного з нас. А от про велике майбутнє при відсутності коштів доводиться тільки мріяти. Проте громадська організація воля закликає небайдужих надвірнянців висловлювати свої думки і побажання і брати активну участь у вирішенні цього питання.